Вітаю, друзі! Проблема даної пилки – це відсутність у ній змащувального елементу. Так, прийшов пилять, все начебто нормально. Згадав, що тут є вона, тут мусить бути. Згадав, що треба мастило для того, щоб змащувати ланцюжок. Аби нею я пиляв десь далеко на городі чи в лісі, відповідно ж прийшлось би пилять би без змащування. Так? Дрова оці — це абрикос той, що я серед літа спиляв із свого деревця. Валялося воно довго. Тут воно теж лежало, все я відкладав на завтра, на завтра. Завтра так воно не прийшло. Рішив я його пиляти сьогодні. Так. Пилочка. Так, це мастило жирне. Пилочка, хто присутній на каналі, знає. Зарядив я акумулятор десь місяць назад, можливо більше. Лежав він без потреби. Там показує, ну, начебто 2,5, можливо 3. Воно, я цьому, власне кажучи, не довіряю. Чому? Тому що воно показує, ну, дві горить повністю, третя начебто або підсвічується, або не горить. Ось. Ну і спробуємо все ж таки хоча б разочок попиляти так, щоб акумулятор ось оцей розрядився. Тому що скільки разів, що я пиляв, у мене акумулятор до кінця не розряджався. Ось. Ну і з чого ми почнемо? Зазвичай я починаю із товстого, з тим розрахунком, що тонесенько я можу попиляти і звичайною <laughs> ножівочкою, а товсте треба пиляти тільки винятково механічно. Так? Давай будемо пробувати. Або ж, мабуть, будемо пиляти, починаючи із гори. Так, мабуть, буде ще краще. Процес пішов. Як буває інколи камера вимкнулася. Так. Тобто перший дубль не вийшов. Попиляв я декілька палочок. Так, пиляємо далі.
Дровця мокрі, хоч і сохли, але не досохли. Відповідно, пиляється нормально. До речі, ланцюжок я так і не міняв. Налякали мене, що китайська не дуже якісне і таке інше. Хотів я його замінити, потім попробував, воно пиляє. І пиляє так же само нормально, тому не став я його міняти. Будемо працювати до тих пір. Не знаю, камера навряд чи передасть. Який був, він такий залишився. Тобто, можна сказати, якісний.
Бува, коли пиляєш, кнопочку бросаєш, тоді зупиняється пилочка. Тобто, о, ще більше потягнулося. Тобто не сама зупиняється, не втримуєш кнопку. Звичайно, на коліні пилять так собі задоволення. Але для такої кількості кудись їх переносить, заносить. Теж не особо-то і хочеться чимось таким займатися. Аби це було його тут віз <laughs> дров, тоді можна було б спробувати. Так, ну оце все так. Якщо не тиснути, то пиляє вона дуже гарно. Так, що ми маленькими поріжемо. Так, змастимо. Якщо, звичайно, так як воно повинно бути, то оливка повинна текти в обов'язковому порядку туди, в отой паз, там, де ланцюжок їздить. Тоді знос буде не такий великий.
Але ж виробники для чогось так робили. Одне єдине, що це так я, лежачи на ліжечку чи на диванчику, вже не пам'ятаю, прикинув, що якщо вона виготовлена не для того, щоб обрізати чи вирізати в лісі гектарами дерева, так вона виготовлена для присадибної ділянки, тобто для обрізання яблунь і таке інше. Тобто останній різ було б логічно різати без мастила або з мінімальної кількості. Тобто це все, що я відрізав, ріжеться, ріжеться, потім остаток той, що пенечок біля гілки чи біля стовбура зрізається, логічно різати з мінімальної кількості мастила для того, щоб не попало дане мастило в деревину. Ну, це так, наскільки воно токсичне для дерева, не можу сказати, але хто працював і на руки, коли воно попадає, то дійсно, ну, неприємні такі відчуття. Можливо, із таких розрахунків воно й робилось. Тобто ви змастили, попиляли скільки треба, решту. І хто садоводством займається, напевне, знаєте, що зріз повинен бути на дереві ідеальний, як можна ближче до стовбура, до гілки, те, що відрізається, повинно як максимум ближче. І таким чином, щоб, дивіться, ось зріз, він практично гладесенький, так? І можна навіть сказати, що він, ну, ось отак, практично рівний. Тобто для садоводчих якихось там, для обрізки дерев, я гадаю, що дане полотно, даний ланцюг підходить, тому що він тримає гостроту, ну і пилка його тягне. Ну, це так, мої, бо я так дивлюся по коментарям, всі пишуть, що попало, негодне, викинь і таке інше. Але було б воно, що попало, по-перше, я б його б не купував, так? По-друге, що, ну, з чогось треба було починати. Якщо купувати якусь десь на базарі, я зайшов, подивився, там великий вибір, звичайно, можна купити що завгодно, але так уж вийшло, що придбав я цю. Ось, ну, якщо б я працював би другими, тобто зарядивши акумулятор на 4 ампера, відпрацював повністю все другим би якимсь виробником, та я міг би сказати, що краще, що гірше. Ну, можу показати на сьогодні тільки те, що в мене є, тобто дану пилочку в роботі, так? А там уже ж кожен рішить і поставить <laughs> пальчик догори. <laughs> Взагалі по-різному купують інструмент. Одні довіряють бренду, другі пов'язують бренд з якістю, треті достатньо й дешевого. Воно теж пиляє, відпрацювало, викинув, поставив друге, верніш купив друге. Ну, кожному своє. Так, закінчується дровцята. Щось мені їх показалось тут багато лежить, а їх тут вже закінчились. Давайте помастим. Це вже останнє.
Так, що в мене? Ну, як горіло. Дві рисочки горить, підсвітки третьої немає. Мабуть, все ж таки навряд чи тут буде видно його. Отам он де. О. Дві, та й нижня підсвічується. Ну, хто знає, що він показує, той індикатор. Логічно було б, щоб він показував правду, но в самом тестуємо далі. Ще в мене 4 палички знайшлися. В самом ділі довірять йому, не довірять, хто його знає, тому що я ж кажу, що до кінця я ще не розряджав ні разу, і на кінцевому етапі, як він тут себе цей індикатор показує, сказати поки що не можу нічого. Ну, будемо пиляти далі, там подивимося. Ну, зараз при нулю, при мінусово він ледь корпус нагрівся, так? А коли великі плюсові температурки були, то нагрівався так гарно. Пару раз спрацьовував захист від перегріву.
Ну, оце отак працює ця цяцька. Це так от натягнутий він. Так, ну і все. Зараз пиляємо і на цьому будемо закінчувати, бо нема <laughs> в господарстві дров. До речі, згадав, ще в мене є ясенова. Скорше за все, коли різав дрова, бензопилою не чикнув її, і вона в мене валяється, в грубку не залізе. Зараз ми її принесемо. <laughs> Вчасно згадав, а тобі ще б лежала місяця два. Ясен, це гілка ясена, вона суха. Так, вже пиляється. Ну, попробуємо тричі пильнути. Хоча, хоч і суха, но пиляється легко, тоненько. До речі, прийшов я до висновку, що оце, так, де воно? Оце 3-сантиметрові, вони пиляються набагато гірше, чим, ну, скільки тут, десь 50, так? 60. І повністю, коли пиляєш на всю ширину, якщо не натискати, в принципі, теж пиляє досить таки непогано. А от отакі от гілочки, якось оце, пиляється проблемно. Чому? Тому що, ну це я так гадаю, попадає у нас три зубчика, і тоді полотно не стійко тримається на гілки, і виходить так, що його кидає як тузик грілочку, так? О.
Ну, що я вам скажу, як горіло, ото два індикатора, так вона й залишилася. Говорити про те, що погана, не буду я. Говорити про те, що вона гарна, гадаю, хто для себе побачив, брать, не брать. Тому що, ну що, я вам покажу, як вона працює. Розбирати я її точно не буду, що там всередині знаходиться, тому що я купував її для себе для роботи, і мені головне, щоб вона працювала. Одне єдине, що треба постійно контролювати рівень змазки, щоб там вона була присутня. Так, ну і час від часу відкривати, хоча там зірочка зроблена таким чином, що зносу не повинно бути, принаймні так швидко. Ну, оце таке, що я вам хотів показати. Вона мене влаштовує повністю. Звичайно ж, ви розумієте, що для таких великих робіт, як <laughs> валка лісу, вона не підходить. А такі малесенькі пиляйсь ось. Ух ти. Гілки попилювати пора. Ну, буду опилювати, покажу ще. Тому що, ну, я гадаю, ви мусите бачити, як вона працює. Тому що, ну, можливо, хтось вибирає, хоче собі придбати. Можливо, хтось хоче подивитися, порівняти відео одного, другого, третього. Ну, я вам показую те, що воно є. Які були, такі пиляв. Були б другі, пиляв би другі. Так що, ну, вирішуйте самостійно. Кому що треба, той <laughs> тим і займається. Брав я і беру весь інструмент для роботи. Якщо я його беру, то ну, максимально показую для того, щоб люди побачили, вирішили, чи брати, чи не брати, то вже кожного своє. Все, оце така пилочка. Пиляти я неї ще збираюсь там у садочку, де ще попідсихало, підемо попиляємо. Ну, це вже буде наступного разу. Поки що все. Дякую, все буде. До речі, я вам покажу, скільки напиляв. Ну, гарна тачка дров, як мені, так на 2 дня топить. Оце і все. Ще подобається мені Оцей чехольчик, що він заходить сюди дуже міцно і не спадає. У штілю, той, що в мене, який там 180 начебто, так я губив його <laughs> декілька разів, доводилось вертатися, бо шукати, де він валяється. Отак. А тут тримається міцно. І, до речі, якщо не помиляюсь, скоріше всього, на 45-му полотні, що в мене здорова бензопила, там теж тримається нормально. Так що це я теж вважаю плюс. Бо як оце вона так ото. І ще один нюанс. Ну, зараз я вже включати не буду. Коли перші рази я пиляв, пару разів я забував зняти, брався до роботи, то захист спрацьовував і полотно всередині не поверталося. Тобто це теж великий плюс, тому що, ну, по-перше, що вийде з ладу, буде порвана вся. А по-друге, навантаження розраховано рівно таке, яке вона може пиляти. Так що, ну, оце і все. Так що таке.